У рівному потребують донорів крові У медичних закладах обласного центру є чимало пацієнтів, яким необхідне переливання. Серед них військові та діти. Наскільки високою є потреба в донорах? Пропонуємо дізнатися на прикладі історії пораненого військового. Геннадій, командир протитанкового взводу. Зараз військовий знаходиться на лікуванні у рівному. Після поранення чоловік зрозумів наскільки важливо бути донором крові. Брали штурму Новодонецьк, поламали праву сторону. Ну, ось руки пошмалило, і протитанкові міни були. Ми пішли на штурм, і там, оказується, протягом міна були. Геннадій дивом вижив із товаришем серед 30 людей. Далі йому почали надавати медичну допомогу. Чоловікові кілька десятків разів переливали кров через сильні поранення. Оці верхні кінцівки, перелом ребер лопатки і таза з правої сторони, якось воно так вийшов. Ну, і контузія там така порядочна, і все наше. Таких, як Геннадій, лише в опіковому відділенні обласної лікарні близько 15, і всі вони потребують крові. Потреби в крові, як правду, гостро якби потребують це хворі з опіковою травмою, оскільки там травма досить серйозна, і втрати йдуть ресурсів цієї крові, і потрібно їх поповнювати за рахунок донорських препаратів. Це компонентів крові, це еритроцити, плазма, альбумін і інші продукти. Петро Соловей додає, що зараз препарати крові регулярно отримують троє четверо військових, але є ще й цивільні. Можна сказати, що зараз військові більш потребують там скажімо, три до одного щось таке, якби потреба на сьогодні, але це може змінитися в будь-який момент. І якісь цивільні теж поступають із важкими опіками. Ситуація з кров'ю не критична, але запаси необхідно регулярно поповнювати. Ми дуже просимо рівнян по одному, не в авральному режимі, але планово приходити, здавати, здавати кров, ставати донорами, спробувати. Якщо ви ніколи не здавали кров, вперше спробувати це дуже корисно і не важко, і не складно і не боляче. Згадайте, можливо, ви колись раніше здавали кров і м, нагадайте собі про це і приходьте здавати кров. І взагалі, якщо у вас є така можна можливість, у вас є здоров'я. Кожних 60 днів запрошуємо всіх приходити, тому що потреба в цьому насправді є. Потреба із запасами крові постійно змінюється, тому перед здачею краще перепитати у центрі переливання крові про необхідність. Ілля Тамашевський, Олександр Бойко, новини рівного.